Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Як ви знаєте, а ось в нас вимкнули світло. Ось бачите, вимикач вімкнуте, але світло не працює. Так. І зараз я вам покажу показники зарядної, оцій зарядної станції Асі. Від неї зараз працює роутер та абонентський термінал, а, два акваріуми, а, два подовжувача, де заряджається все, далі холодильник. І ще десь три подовжувача, від яких заряджається холодильник, два акваріуми, ялинка і роутер та абонентський термінал. Зараз ми подивимося показники. Так, беремо оцю програму, відкриваємо і натискаємо на нашу станцію. Так, зараз потужність максимальна триста дев'яносто два, триста дев'яносто три вольти, запас ще двісті сорок годин, відсотків дев'яносто сім, а температура першої та другої батареї першої двадцять шість і дев'ять градусів, а другої батареї двадцять сім рівно. Ось такі температури першої та другої батареї. Ось таке зараз споживання, бачите? Ось, ну я вважаю, що це, е, від, е, що це нормальне споживання, світло ще дадуть е, десь через годину та двадцять вісім хвилин дадуть вже світло. Десь ще відсотки три точно уйде. Ось так в нас тут все працює, бачите, друзі. В попередньому відео я вам вже показував, розказував, як як в нас, як працює інтернет, коли немає світла. Бачите, ось так роутер під'єднаний в оці ю ес бі порт, а е, абонентський термінал оці в оцю розетку. Ось такі показники, друзі, всіх рад, ба-, рад бачити. Підписуємося на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.